Класична розльотка, я думаю, якщо зона буде десь по центру, то буде гарні файти на опенах.
Так, по центру летить літак. Вже пішла висадка. Ой, отут має бути якийсь fight, мені здається. Диви, тут команда.
Ні, Хасан один, да, всі літають на перемичку. Цікаво, хтось на fishing camp пойде.
Я думаю, що.
Оце базова розльотка, да.
Я думаю, що тут має бути якась драка. Диви, команда Броджа GUA і Immortal Сидора.
Да, буде.
Красавчик, диви, твій дружбан летить. <laughs> Залетів до Пабліто. Пабліто — це воїн, який залишився один. Тому що я вигнав деяких його тімейтів за сам знаєш що, але то вже така історія. Так, що ми дивимося за ким? За тим, як Ковалєвич і його команда з пістолетом ідуть пушити одного.
Реверс може.
Закривають. Закривають. Тяжко йому. Так, тут ще має бути fight. Тут команда Immortals. Богдан уже, мабуть, забрав свою. Ні, ППшку він не знайшов. Дора знаходиться в парничках. Посередині коша. І тут ще команда Красавчика. Це команда, як називається? Кастельванія. Кастельванія.
Ну, це така гарна гра класична, слешер.
Так, тепер Вася і Пабліто будуть відбиватися від Ковалєвича. Але побачимо. Вася такий воїн, що може по-всякому зіграти.
Я вчора з Василем Михайловичем грав, він подавав по 500 ЕДР в кожній катці.
Легенько. Вася може. Я думаю, тут буде файна заруба між Ковалєвичем, Броджеджіюа і Імморталсом, Богдосом.
Ай-яй-яй. Спарк закриває Василя.
Не повезло Василю трішки. Зараз Пабліто буде битися.
Тут всі, тут і Маклей, тут всі наші.
Всі наші. Всі наші, всіх ти знаєш. Це Богдос, це Ковалєвич, це Пабліто. Красавчик відпочиває. Недовго йому <laughs> прийшлось.
Владик буде продавати?
Побачимо. Ні, Владік продасть. Машини закриває ДТЕК, що серйозно нокає команду Х, казіно твого друга Бориса. Борис нокнутий
<laughs> Ой, все летить комаха, да.
і вбитий. Красавчика заресали. Владік його контролює. Це такий підступний воїн. Він може й двох забрати. Тим часом через дорогу перестрілюється Ковалєвич і Реверс. Коша лікується, надавали йому. Красавчик вже відновився. Як думаєш, візьме красавчик цей clutch?
Там потрошку закривають команду Х.
Зараз красавчик буде відбиватися. Із Пабліто.
Чую його, да.
Де, як професіонал. Дає флешку. І Вася не виходить під неї. Ні, Влад буде їх розбирати. Непогано, Пабліто закриває Влада. Коша підходить.
Нравиться.
Нравиться. Коша закриває Пабліто. Наступний красавчик.
Я бувало попадався проти Коші в пабліки, такий парубок сильний дуже.
О! Але красавчик, це, знаєш, теж вам не добрий вечір. Досвідчений воїн. Коша переможець минулого турніру на колінах. Вася ресає Пабліто. Пабліто зараз відновиться. Двоє нокнутих у Броджі GUA. Простоя і Коша. Ковалєвич має узішку. Контролює. Зараз нокає Пабліто. Знов Пабліто нокнутий. Знов Васі треба вивозитися. Вася має мало ХП і відкисає. Відкисає.
Добрий вечір, хлопці, да. Ідемо тренуватися.
Їдемо.
<laughs>
Тут, я так розумію, команда Immortals вирішила відійти з цього файта. Це Богдос. І. А що тут з командою? Танона втратили. Дора. Диви, а тут? Дора. Це пан Маклей приїхав на брички. Ой, його ще задрогбаять. Боляче антплею.
Не самий лучший варіант файтиться в такому опені.
Ні, його ще уб'ють.
Що він?
Вони повернулися. Мамонтьонок. Мамонтьонок і Фурозі. Чи як його там?
Добирають.
Форзі.
Очки всім надо. Да, бали, бали, бали.
Добирають. Я думаю, Влад його не забере. Так що у нас взагалі по карті? Коло змістилося до самого верху.
Парні вилутили весь парадайз, виходять наверх на гори. Будуть закривати ту дорогу на перехресті. Не бачу, що за клан, так. Це зорі.
Зорі. О, диви, тут Лорчик зупинився, да? Хоче пострілятися з Броджі GUA. Я думаю, тут поки нічого не буде, але дивись, тут Дора, вона в сосисці. Їх двоє, і вони якось не дуже.
Щось там накльовується на терміналі.
Так, термінал, термінал, дивимося.
Ні, тут поки тихо.
Ні, тут тихо-тихо, да.
Мені за Дору жалко, а в нього, мабуть, є чіпи чи що? Але диви, тут дрончик бігає, там Маклей контролює периметр. <laughs> Такий вартовий, вартовий. <laughs>
Як він почує, що ресають, він може повернутися, да.
Він може повернутися. Спарк взагалі тут під цим возиком лежить, не рухається, не відсвічує. Так, на терміналі
Гарна розвідка. Але коло не гарне.
коло не гарне.
Половина в воді, да.
Так, від команди Х залишився лише один воїн. Як ти казав, понокали їх. Борис пішов перший, за ним пішов його teammate. Команда Богдоса Immortals, вона відійшла.
Спарк, бач, лежить шпіоном, не рухається.
Він шпіоніре. <laughs> Він буде, може, закривати когось, але я би на його місці взагалі не відсвічував. Бо тут такі воїни, тут Броджеджі ЮА, тут Сінема, Маклей тут контролює всю обстановочку. Ой-ой-ой.
Ну, Prodigy в повному составі, так що для них це гарна позиція.
<clears throat> Зараз дрончику треба зачилитись. Бо йому дадуть тягла, я думаю. Дума, та за що? А та чого ви сюди приїхали? Їдьте в зону. Так, команда Вікторію зайняла центр зони. Це фаворит цього турніру, я думаю. Ось оцей воїн, оцей Валох, він дуже сильний. Я б його відмітив. Він там в фіналі такий робив момент. Дрогбаїв там все, що хоч робив. О, диви, команда ще серйозна, вона весь час грала втрьох. Я до них позвав Хуао Пао, тепер їх четверо. Мають хороші шанси на якісь хороші очки. Міст закривається командою Небиті козирі. Буде дуже тяжко перебратися на цю частину машинам. Але вони мають машину.
О, мої фаворити Ікла. Я вас люблю.
<laughs> Це ті, які тобі часто зустрічалися в турнірах.
Бувало, що і по 4 рази.
<laughs> О, диви, машини вирішили переміститися через інший міст, тому що цей закрито.
Як мені подобається зараз закрите перехрестя, зараз там буде якийсь епік, я відчуваю це.
Цікаво. О, диви, команда Immortals. Є... Ой-ой-ой, ой-ой-ой,
Добрий день!
Є по одному ноку в кожній тімі.
1-1. Кавабунга має контролювати Серебаню. Трішки не знає про нього. Серебаня закрутив бік.
Це Кавабунга вперше з командою зайшов на турнір.
Це я йому зібрав мікс із хлопців.
Цікаво, який він командний игрок.
Хороший. Він єдиний, хто тащить команду цю, я би так сказав. Він часто залишається останнім. Має файний барил.
У нього там панцерфауст за спиною, може, зробив хайлайт.
Може. Я би скоро.
Може, він його не побачив.
Відкидує смачок, щоб йому вухо не дали. Панцирок, панцирок. Шоу.
Давай, давай, контенту, дядько.
<laughs> Шоу, шоу. Накинь нам шоу. Ой.
Дай людині прочитати, що на ньому написано.
Юрчишин вбиває Богдоса, нокає. Мікросхема буде битися з Біквілом. Біквіл перестрілює. Як завжди, третя мапа вже підряд, Кавабунга залишається один. Один і має.
Йому так удобніше, да. Він грає соло проти сквадів.
О.
Він так привик, бачить, є контент.
Ща буде. Ну все.
Я вірю в цей панцир.
Буде, буде. Кавабунга забере по-любому. Забрав. Добив, правильно зробив.
Вау.
Забрав назад свою М24, дуже тяжко. Якщо зараз прилетить хаєшка, він помре.
Його врятував картон з Китаю.
<laughs> Китайський картон спасає кавабунгу. Ну тяжко йому, тяжко. Формарт вже майже мертвий. Immortals має 3 кіли. Ой, три воїна. Вони пушать його з усіх сторін. Добрий вечір.
Ай, як гарно.
Батя в зданні. Куди ти лізеш? А ти чого йдеш? Один остався. Чує. Забирає.
Це хайлайт.
Та ти що, кавабунга?
Який ти мощний.
Легендарочка! Красунчик! Просто обняв. Молодець. Пан WU-SICK, як ти?
Мені треба його автограф.
Я можу домовитись. Я можу домовитись. <laughs> Красунчик. Забирає чотирьох, дуже красиво. У нього з панцира і три зберило.
Як я казав, йому легше грати самому, тому він віддає всіх своїх тимейтів спочатку, да?
Да, продає.
Вальхалу.
Ну, з цими я би не бився. З цими тузами я би не бився, бо вони дуже сильні. Так, хто тут? Ковалевич любить посиньки лазить. <coughs> Їдуть з зони.
Це дуже, дуже стара папагська тактика, лазить за синькою на бінтах, забирать топи.
Але вони в чотирьох. Мають три кіли. Тут Маклей контролить. Він, мабуть, здогадується. Розгромили пілігримів. Маклей здогадується про Кавабунгу. Диви, його, мабуть, навіть даже будуть зажимати. Ось іде. А, їдуть за тімейтом. Мабуть, за тімейтом їдуть. Да, хотять забрати. Ну я би <clears throat> на місці Кавабунги не рипався на них. Бо це такі бандити. Це команда MDMA, якщо ви пам'ятаєте, сильні воїни. Тому я би.
Зливаються їх іконочки, да, я їх не бачив.
Так, ну тут хто? Тут гріми. Гріми б'ються з повстанцями. Диви, бачив, як кепка полетіла? <laughs> Шапка залишилась. Кепка злітає на раз. Так, ну я вболіваю за Кавабунгу. Йому би зарісати своїх тімейтів, що він і буде робити отут. Молодець. Але його, по-моєму, помітила Сінема. Тому вона може його не відпустити. Я наскільки розумію, Сінема десь втратила свою автівку, за ними приїхав ще один воїн. Ну, буває. Буває.
І диви, центр пустий, ніхто не займає.
Так.
Всі грають від краю.
Команда ще серйозно розстрілює паперові рушники, Велекта нокнули, але його піднімають на одному ХП. Біля них падає купа дропів.
Веселого Різдва, да, хлопці?
Так. Аж тепло стало від цих слів, знаєш.
Ну, конхветки впали людям.
У мене аж якось посмішка появилась на обличчі.
Да, ще трошки і будемо так празднувати.
Ні, покеру тяжко, його тут нокають і вб'ють. Його команда знаходиться в кемпі, їх залишилось двоє. Так, де наш Ковалєвич і команда? Вони <laughs> тут проїжджають. Підкинули в Кавабунгу, ну йомаю, ви ж там друзі чи ні? Хіба не можна було там підкинути Кавабунгу? А Кавабунга ресає! 14 секунд, дрончик може його забрати за це. Або від
Дрончик захоче, я думаю, да.
7 секунд.
Ні, не захоче дрончик. І грає на плейсмент. Я думаю, він слухається свого капітана.
Минута 15 треба прожити. Кавабунга має 5 аптек, я думаю, все добре. Він ще має автомобіль. А, дрончик, мабуть, їхав сюди також ресати своїх тімейтів, а там Кавабунга, цар гори. Ну, побачимо, побачимо. Тут уже енкрипти б'ються з грімами. Але в енкриптів не така гарна позиція. Хоча вони потрошку підходять. Ой-ой-ой, тут машини сильно-сильно надають повстанцям по горіхам. Залишається один, два нокнутих, один мертвий. Хотять підняти.
Сьогодні вдень я брав участь в буткемпі Гріму. Ми гралися на топи, тренувалися разом з ними.
Так.
Да, гарні хлопці, гарно грають.
Зараз машини їх заберуть. Від Маніфестор буде пушити, кидає хаєшку. Хаєшка не вдала. Вони вже вдвох його пушать. З двох сторін. Так, куди я переключив? Ага, сюди. Ну, дивимося за ним. Я думаю, <clears throat> він має щось зробити, але недалеко він дійде, я думаю. Мені ще цікаво.
Ні, він має багато смаків, він може відіграти справа.
Диви, тут спарки <laughs> чекають чергу, поки Кавабунга відійде. Вони, мабуть, його будуть переслідувати, чи ні? А він пішком іде, в нього немає машини. Щось з машиною.
Стільки епіку.
Так. Спарк переслідує. Ану. Ні, все добре. Ну, Кавабунга на крапалях добирається, чи не добирається ще до зони. Його тут переслідує Дора.
А в тебе, коли так машина перевертається, ти наклоняєш голову направо, щоб вона перевернулася?
Звісно, та завжди. А я коли в гоночках їжджу, я джойстиком кручу.
Є таке, да?
<laughs> Яка це вже зона? Четверта, але б'є дуже боляче. Кавабунгі буде тяжко забратися. Мимо нього проїжджає дрончик тут. Ну тут для BroGGUA остання путь, я думаю, залишається лише один Влад.
Кого це Борис набрав собі в команду? Ха. Що це за монстри?
Тебе брав, але ти не прийшов.
Я крепко спав.
Він сказав, що він знайде людей, так що він не хвилюється. Ковалевича забирають. Влада забирають, розбирають. Команда Сінема. <clears throat> Маклей нокнутий. Тут Вікторіуси. Зараз Вікторіуси будуть стрілятися з Маклеєм і командою.
Непогано. Непогано.
Треба рятувати лідера. Лідера.
Ой-ой-ой. Лорчика нокають. Пан Маклей. Зараз гріється хаєшка, я думаю. Хоче підняти лорчика. Але <clears throat> оцей воїн дає інфу. Тому Кабумс підходить. Хоче дозабрати Маклея. Ой, а у Маклея є хаєшечка? Ні. Маклея закривають. Команда Вікторію сьогодні безпощадна. Ось, дивись. Казіно твій. А де вони ж летять? Летять. Ось казіно. Вони вдвох. А, це різні команди, да? Кавабунга має різну.
Кобога сам, да? І двоє.
Так, ну тут команду що серйозно розбирають. Коза Світлана залишається одна. Буде битися.
Здається, це час робити ставки.
Ставки. Ну,
Я болію за гром.
Гром.
Грім.
Оцю команду.
Я.
Я не буду ставити на Вікторіус, бо вона дуже сильна.
Да Вінчі талісман їх. Да.
Я поставлю на тузів. Оці небиті козирі. Небиті козирі. Отут Дора. Дора заресала своїх воїнів. Їй дуже тяжко, тому що під ними Вікторіуси. І вони будуть з ними битися. Як це? Як погано дрончик постріляв, це так на нього не схоже, але він нокає Вікторіусів. А де інша частина команди? Інша частина команди зверху, але вони вже втратили одного. З цієї сторони ще козирі. По ним настрілюють. Дора добирає Вікторіусів. Тут команда Х підходить під цю драку. Ще тут є Кавабунга. Кавабунгі не пощастило, його забирає Йозеф. Борис Казіно хотів забрати Йозефа, але його прикривають. Не буде просто.
Трошки не хватило.
Так. Але все рівно його нокають.
Хаєшка невдала, Борис забирає. Посипалась команда?
Борис.
Посипалась.
Борис може.
Борис може. Ми знаємо. Так, мені Борис вже не може. <laughs>
<laughs> Тільки похвалив.
Один воїн, той що ти казав, пам'ятаєш? Двох забрав їх. Один воїн забирає і Бориса, і його друга.
Його нельзя продавати, в нього вже були ноки до цього.
Так, диви, Дора зарісалась в чотирьох. Мають чотири, лутають все підряд. Машини мають нокнутого і одного мертвого. Вони б'ються з грімами.
Гріми пройти не можуть.
Гріми не можуть пройти, їм дуже тяжко, тому що тут машини. Машини будуть це контролювати. Машини — це клан Ікла і клан Воля. Один із клана Воля. Кіцик, дякую за підписку. Усік тебе взяв і обняв. <laughs> Гріми.
Фіцик, добрий вечір.
Добре. Клан тренер тільки залишається один. І то вже не залишається. Команда NBK. Небиті козирі. Будуть битися з машинами, але команда Небиті козирі мають П-90. Це дуже потужна зброя. Забирають Крумбла. Має 120 патронів. Сквайр. Сквайр не буде пускати. О, диви, там вухо заходить. Кидає, заходить воїн, буде хаєшка. Хаєшка має нокати. Не нокає. Пощастило.
Перетримав трошки.
Кидає ще одну, в нього П-90. Я думаю, це два.
Щось у них.
Так.
Да, у них дуже багато тіла, у них дуже хороший лут, у них позиція сама краща на даний момент. Це заходить наверх.
Мені подобається, що Дора заходить знову в топ-4. <clears throat> Вона тільки в минулій карті не зайшла в топ-4. До того заходили, я думаю, в них хороші поінти. Зараз Фрісел буде робити грязь для команди машини. Побачив, побачив. Ай-яй-яй, закривають. Машини закриті командою NBK.
Убивство степлером.
<laughs> Але дивись. Команда Victorious файно настрілює по NBK. По небитим козирям. Трошки вже вони биті. Вікторіуси вдвох мають 11 кілів і напрягають команду, яка має 4 воїни. Дора топ-3. Наші хлопчики. Дрончик бачить клінера. Клінер попав в команду небиті козирі якось <laughs> серед турніра. Молодець. Не стріляє дрончик, але бачить. Хоче голову дати, мабуть.
Не палить позицію.
Мені нравиться, як підкрадаються Вікторіуси по флангу. Шукають собі позицію на наступне коло.
Крутять, крутять, вертять. Шукають. О. Щось запідозрив. Дивись, X4. Аух і X4.
Добиночки по центру мапи. Тепер там є кавери, укриття.
Стрілюю трішки по клінеру. Лафлейм мав би бачити. Перетяжку не бачить.
Ой-ой-ой. Не заспотав, думаєш? Я думаю, заспотав.
Вже заспотав. <clears throat> Є інфа. Ой-ой-ой, а це дивись. Дрончик грає дуже невпевнено. Я би так сказав. Мав би забирати зараз найсильнішого воїна. Хаєшка непогана, але не вдала. Дора зажалася за цією спорудою. Я не знаю, але мені здається, що тяжко.
Дуже широко грають.
Так. Диви, як розподілились по мапі. А диви, як Дора. Всі в одному місці. Пару хаєшок.
Це буде боротьба стилів.
Ой-ой-ой, побачив. Лафлейм побачив, мабуть, Вікторіусів.
Аж дихання перехоплює, не хочеться нічого говорити.
Мені цікаво, що зроблять Вікторіуси вдвох проти дуже двох сильних команд, які мають 4 воїни. Кабум
Дуже Вікторіуси допомагають їм.
Ай-яй-яй. Вікторіуси знайшли Дору і рознокали два ноки. Під це підходить NBK своєю ППшечкою. Закриває третього. Зараз Дору закриють. Залишається в них один воїн. Спарки. Дуже тяжко. Ай-яй-яй. Вікторіусів закрили. Там він уже закритий. Ти залишаєшся один проти команди NBK. Ти пам'ятаєш, на кого я ставив?
Тепер ця. Та, да. Тепер ця ловушка схлопується. Кінець.
Небиті козирі.
Красунчики.
Розібрали спочатку Вікторіусів, потім Дору, але команда Грім трішки не дійшли до фіналу.
Грім.
Але дивись, дуже сильно Вікторіуси помогли небитим козирям. Тому що вони їх всіх понокали, двох, потім підійшов і таратам-парапам. Небиті козирі має 12 кілів Дора, 2 кіли, але друге місце.
Залутає трішки placement point. Вікторіус 13 кілів, Машини 11, Гріми 6, Енкрипти 2, Х 2. <laughs> Травма завдяки Кавабунгі, який зробив квадрокіл, чи скільки він? 3 кіли, здається, зробив, мають 5 кілів. Але бився як воїн на хайлайт, молодець. Хайлайтік буде. Сінема 4 кіли. Пан Маклей поки не вивозить з цієї команди, я би так казав. Паперові рушники 2. Броджі вже не перший раз 13 місце, 3 кіли. Immortals 3 кіли. І все. Більше я не можу нікого відмітити. Тому переміщаємося на наступну карту. Підписуйте на BrozoraTV на YouTube, на Twitch. Заходьте в наш Discord BroGGUA. У нас часто проходять турніри. Приймайте участь і все буде гарно.
Будуємо наше ком'юніті разом.
Так?